Служба безпеки України та Нацполіція викрили ще одного поплічника РФ, який за гроші полював за об'єктами Укрзалізниці на Черкащині.
Служба безпеки України викрила на Черкащині ще одного диверсанта, який на замовлення Російської Федерації готував серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці. Серед пріоритетних цілей ворога були трансформаторні підстанції на залізничних сполученнях регіону. Для вчинення диверсії окупанти залучили 34-річного мешканця Звенигородського району, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Фігурант розвідував локації потенційних цілей, а саме трансформаторної підстанції, що забезпечує функціонування залізничної лінії, та, обравши влучний час, вчинив підпал. За даними слідства, зловмисник планував продовжити серію підпалів.
Співробітники Служби безпеки України затримали диверсанта по гарячих слідах. У затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував у комунікації з ворожим куратором та з доказами вчинення злочинної діяльності на користь країни-агресора.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тривають слідчі дії для встановлення можливих спільників та причетності зловмисників до інших підпалів на території регіону. Комплексні заходи із викриття проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.